Усім привіт! Знову дуже багато роботи ми робили. У цьому відео постараюсь коротко про все розповісти. Це я посіяла руколу в своєму парнику, таку маю свіженьку зелень. От вона вже підросла і можна на салат брати, збирати. Жалію, що раніше не посіяла. Також збираю помідори у квітнику. Я вам розповідала за цей помідор. Бачите, який високий. Він собі тут насіявся сам і зараз такий гарний урожай маю. Залишила його, не викинула і не жалію. Прямо якийсь такий цікавий сорт, високий, і дуже багато на ньому є помідорів, таких невеличких, але вони швидко достигають. Навіть не знаю, що це за сорт, але мені сподобався. А ще зараз будуть розцвітати пеларгонії, які я сіяла на початку року, чи це січень, чи лютий був. Лише зараз от вони викинули бутончики. Почекаємо. Отак я збираю насіння календули. Я вам показувала, як я обривала. Вона підсушилася, і в такі торбинки я фасую. Можливо, для себе, на подарунок або на продаж. І фізаліс. Він кілька днів полежав. Як бачите, коробочка вже суха стала, ягідка достигла на підвіконні. То можна таким способом, якщо не спілий фізаліс, то робити так. А ще ми, звичайно, збирали овочі, які зараз ще на Волині достигають. Це перці і помідори. Мої помічники дуже люблять мені допомагати. Є різні сорти перців, я вам розповідала ще весною, як сіяла. І жовті були в мене, червоні різні, і помідори чері. І ще вирішили обірвати фізаліс, тому що зараз він якраз достигає. Коли чуєте такий шуршащий звук, ну, видно, що достиг. Коробочка, вона починає вже бути така підсушена, і всередині ягідка світло-рожева. Це фізаліс суничний. Цілий рядок маю. Це все лише з однієї пачки, і ще насіння в пачці залишилось. Отак, це вже спілий.
Поки нічого з ним не роблю, наша сім'я просто їла свіженький фізаліс, ділилися ще з тими, хто хотів спробувати, з сусідами. А потім побачу, дивлячись, скільки ще зберу урожаю. Отакі перчики оранжеві, дуже цікаві, великі виросли. Ми їх практично не поливали, хоча треба було більш поливати. І маленькі такі червоні, також вам показувала, як всіх сіяла. Вони такі компактні і солодкі. Моїм дітям дуже сподобалось. Детальніше про сорти можна переглянути відео за лютий, і там я розповідала, які я сорти сію. Непоганий урожай перців. Того року, мабуть, трішки менше в нас було. Я скільки багато не сіяла. Для нас вистачає для потреб сім'ї, а на продаж я не саджу, поки на це немає часу. Ще обривала різні види, це все лише м'ята. Різні види м'яти. Цілий букет вийшов. Ще в нас є різні яблучка, зелені, червоні. І, звичайно, пора копати картоплю. Ми викопували сорт Хортицю, який я садила окремо від основної картоплі. Його приходиться копати вручну. Трактор тут не допоможе, тому що тут кілька рядків. Урожай такий непоганий. Ну, більше вона дуже щедро вродила, але немає таких дуже великих картоплин. От вона рожевенька всередині. Але в кущі дуже багато їх викопується. Порівняно з іншою, наприклад, такою іншими сортами, то вона не така велика. Але її є багато. Це така її особливість, можливо. Копали ми всі разом, тому що трішки посадили, допомагали мені у сім'ї. Також ми перебирали її, відбирали на насіння на наступний рік, те, що приготувати найближчим часом. І дрібну, звичайно. Помічники мої <laughs> тут як тут. Попрацювали всі, навіть коти.
Зібрали ми дві сітки на посадку. Одну я посадила, і дві вийшло на наступний рік посадити. Ну, звичайно, і на їжу. Окремо я велику каструлю вибрала і ще відро. Нормальний урожай. Хоча хотілося б ще краще, але, здається, і так добре. Ще в нас є такі цікаві гарбузики, повиростали. Кавуни, напевно, не вийшли цього року. Вони якісь не доросли. Виберемо одного, спробуємо розрізати. Багато таких гарбузів зелених. Пізніше його розріжу, побачу, який він всередині. Чи це жовтий. Також у нас є жовті гарбузи, тільки вони в іншому місці посаджені. А так виглядає Якон. Вже найближчими днями буду його копати. 4 рослинки в мене посаджені, я вам розповідала за нього. Також ще кілька сонячних днів. І, друзі, уважно. Після 25 вересня на Волині прогнозують похолодання. От я сьогодні вже батат трохи вкопала. Потрібно вже скоро копати батат. Це я вкопала той, що посаджений з залишків пророщених бульб. То урожай такий ще середненький. Але надіємося, що в основній посадці урожай буде кращий. Тож всі готуйтеся, будь ласка, копати, не чекайте морозів. Така в мене ще краса розцвіла. Поки ще погода тішить. То дощ, то сонце в нас на Волині. Але ще доволі тепло. Тож готуємося копати батат, вибирати, що вже виросло.
А зараз покажу, що я купила собі на день народження. Захотіла зробити собі такий маленький сюрприз. Взяла собі такі сукуленти. Дуже красиві, невеличкі поки, але думаю, що вони виростуть.
Всім щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!